Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Тоттенхем Хотспур у себе вдома підопічні Анже Постекоглу приймали Ліверпуль Арне Слота 6-3. Ліверпуль перемагає, просто якась неймовірна перестрілка сьогодні відбулася на стадіоні Тоттенхем Хотспур Стедіум. Друзі, сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-2-3-1. Стартова розстановка Тоттенгема. Форстер у воротах, Дрегушин, Грей, захисники, Спенс, Педро Поро по флангах, Бісома, Сар, центральні опорні півзахисники, Джеймс Медісон, центральний атакувальний півзахисник, Хенмен Сан, Дуен Кулушевський по флангах та Домінік Соланке у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхем Хотспур. Ліверпуль 4-2-3-1, стартова розстановка гостей, Алісон Беккер у воротах, Джо Гомес, Вірджил Ван Дайк, захисники, Трент Олександр Арнольд, Ендрю Робертсон по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Коді Гакпо по флангах та Луїс Діас в нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Друзі, давайте тепер казати про сам поєдинок. Ну, що я вам взагалі-то можу сказати? В принципі, ліверпульці з перших же секунд ініціативу матчі захопили. Ліверпуль і м'ячем більше володів. Там невеличка була перевага, в принципі, за контролем, але моментів саме Ліверпуль більше створював, там і ударів було дуже багато у Ліверпуля за перші хвилини. Мохамед Салах влучив у поперечку на початку. Тобто Ліверпуль, в принципі, з перших секунд, можна сказати, ініціативу забрав в свої руки, в свої ноги. І справді у ліверпульців більше виходило. Ну, в кінці кінців на 23-й хвилині Луїса Діас рахунок у матчі відкриває. Трент Олександр Арнольд виконує ідеальну подачу до штрафного майданчика. Луїс Діас пробиває головою та забиває. Забиває колумбієць, виводить Ліверпуль на 23-й хвилині уперед. Яка передача від Трента Олександра Арнольда. Трент віддає просто якусь неймовірну діагональ. Ну і Луїс Діас замикає цю подачу Трента. І таким чином рахунок матчу відкриває. Після забитого м'яча, в принципі, ліверпульці гру контролювали. У Тоттенгема був контроль м'яча, але, в принципі, моментів Ліверпуль не давав Тоттенгему жодних створювати. Сам же Ліверпуль був дуже близький, щоб і другий м'яч забити. І в кінці кінців підопічні Арне Слота його заб'ють на 36-й хвилині. Алексіс Макалістер, аргентинець, доб'є м'яч головою. Там спочатку був там удар. В кінці кінців Алекс Макалістер добив м'яч головою в сітку воріт. 2-0 на 36-й хвилині. Ліверпуль подвоює перевагу у поєдинку. Ну і таким чином, після двох, в принципі, забитих м'ячів, в принципі, Ліверпуль себе доволі комфортно команда Арне Слота стала почувати.
Тоттенгему вдасться забити гол на 41-й хвилині. Джеймс Медісон відквитає один гол. Вдалося накрити Алекса Макалістера. Ось тут високий пресинг Тоттенгема дав свої плоди. Медісон м'яч підхопив, наніс дуже красивий обвідний удар. 2-1, інтрига у матч повернулася. Взагалі Тоттенгем, ну, ми вже звикли, як Тоттенгем грає, висока лінія оборони, прям дуже така висока. І Ліверпуль в кінці кінців третій м'яч на цьому і піймала команда Арне Слота підопічних Анджа Постекоглу. Діагональ була в напрямку Домінік Собослая. Домінік виграє боротьбу, головою скидає м'яч на Мохамеда Салаха. Мохамед м'яч підхоплює, чекає підтримки, віддає на Домінік Собослая, той виходить 1 на 1. Пробиває Домінік Собослай, то забиває Домінік Собослай і робить рахунок матчі 3-1 на користь Ліверпуля. Ну і таким чином на цьому перший тайм і завершиться. Початок другої 45 хвилинки, знову Ліверпуль на м'ячі, Ліверпуль гру контролює, не в кінці кінців Мохамед Салах на 54-й хвилині зробить рахунок у матчі 4-1 на користь Ліверпуля. Вдасться Мохамеду дуже здорово зіграти на добиванні. І таким чином єгипетський король вкотре заб'є гол і зробить рахунок у матчі 4-1 на користь Ліверпуля. Ліверпульці не зупинились далі. Скажімо так, на досягнутому ліверпульці не зупинились, пішли ще забивати. Луїса Діаса був вихід, не забив, обіграв вже Форстера, пробивав з розворота майже по порожніх воротах, але не забив. Ну, в кінці кінців п'ятий м'яч все-таки заб'є Ліверпуль, вдасться тут і Коді Гакпо зробити гольову передачу. Ось, ну і Мохамед Салах дуже здорово ногу підставить та зробить рахунок у матчі 5-1. До речі, не Коді Гакпо, перепрошую, а Домінік Собослай. Домінік Собослай віддав гольову передачу на Мохамеда Салаха. 6-1, до речі, перепрошую, не 6-1, а 5-1. У Ліверпуля, до речі, Дарвін, Кертіс Джонс, Харві Еліот, Діогу Жота вийдуть на другий тайм, Тімо Вернер, Бреннан Джонсон та Бергваль вийдуть у Тоттенгема. Тоттенгем не здався, команда Анджа Постекоглу один м'яч відквитала на 72-й хвилині. Домінік Соланке дуже здорово закинув на Деяна Кулушевського. Деян Кулушевський вийшов 1 на 1, забив. Ну, там дуже здорово м'яч піймав Деян Кулушевський. 2-5. Один м'яч Деян Кулушевський відквитав. На 83-й хвилині рахунок став 3-5. Домінік Соланке забив з передачі Бреннана Джонсона. Вдалося зробити рахунок 3-5, але останнє слово все-таки було за мерсисайдцями. Мохамед Салах дуже здорово підключив Луїса Діаса. Колумбієць наніс удар з розворота в дальній кут та, відповідно, зробив підсумковий рахунок у матчі 6-3 на користь Ліверпуля.
Тоттенгем, в принципі, міг і четвертий гол забивати. Був момент, коли Бреннан Джонсон обвідним ударом пробив, Алісон Беккер його удар відбив. Але Ліверпуль також, в принципі, міг і сьомий забити, ну, в будь-якому випадку. 6-3, на цьому матч, в принципі, завершився. Рахунок міг бути як і 7-4, як і 7-3, як і 2-6, перепрошую, 4-6. Ось. Ну, в кінці кінців 3-6. Ліверпуль перемагає. Перемагає та абсолютно по ділу, та Ліверпуль 9-24 удари, 5-12 ударів в площину, 7-5 кутові, 52-48 контроль. Ну, єдина статистика, де Тоттенгем переграв Ліверпуль, так це за кутовими, та трішки було більш контролю м'яча, хоча за точністю передач Ліверпуль був краще. І ось вона показова статистика гольових нагод 2-9 на користь Ліверпуля. 9 гольових нагод було підопічних Арне Слота, 4 гольові нагоди було опущено. У Тоттенгема було 2 гольові нагоди, 2 гольові нагоди команда Анджа Постекоглу реалізувала. 525 передач у Тоттенгема, 446 передач було точними, та 84% точність передач. У Ліверпуля 492 передачі, 421 передача точна, та відповідно 85% точність передач. За офсайдами 4-4. Далі з 9 ударів 5 ударів в площину нанесла команда Анджі Постекоглу, 3 удари повз ворота, один удар був заблокований. У Ліверпулі з 24 ударів 12 ударів в площину, 8 повз ворота було ударів, одне влучання в поперечку від Мохаммеда Салаха, 4 удари заблокованими були по успішних відборах, до речі. Ну, я би, напевно, сказав, що краще був Ліверпуль. 16 успішних відборів було у Ліверпуля, 61% успішності. 12 успішних відборів було у Тоттенгема, 63% успішності, 6 Форстера, 20 Алісона, 21-21 по винісі м'яча. Але подивіться за перехопленнями. Дуже показова статистика, що 16-8 на користь Ліверпуля, тобто вдвічі більше ліверпульці робили перехоплення. 9 порушень правил в цілому у ліверпульців, 2 жовті картки, у Тоттенгема їх було 7, одна жовта картка. Найкращий футболіст цього матчу я оберу Мохаммеда Салаха, який зробив 2 плюс 2. Тобто оформив дубль, точніше віддав дві гольові передачі. Я би виділив, до речі, ще Домінік Собослая, якого гол плюс пас, Луїс Діас, який оформив дубль, Трента. Дуже хороший матч від Трента. Насправді, не все-таки Мохаммеда Салаха оберу найкращим футболіста матчу. Друзі, по XG Тоттенгем взагалі награв на 1,25, у Ліверпуля 4,55. Ну, тобто рахунок, якщо так брати XG, мав десь бути там 4-1, або там 5-1. Ну, в будь-якому випадку. Тобто Ліверпуль награв на 4,5, забив 6, Тоттенгем награв на 1, але забив при цьому 3 м'яча. Тобто команди сьогодні дозабили і справді, тому що голів та по XG мало бути менше. А ось Тоттенгем програє І справді 3-6. Команда Анджі Постекоглу. Знаєте, команда грає з високою лінією оборони. Все дуже воно цю лінію високо підіймається. Ліверпуль, як одна з таких з найкращих команд взагалі, ну, дуже сильний Ліверпуль. Дуже сильна команда Арне Слота, і Ліверпуль дуже здорово використав ось ці проблеми, які є в Тоттенгема. Ну і відповідно забив усі свої голи. Вболівальники Тоттенгема, хочу побажати вам всього самого найкращого. В будь-якому випадку Тоттенгема, я вважаю, що для Тоттенгема нічого ще не втрачено. Команда Анджі Постекоглу зараз на 11 позиції, 23 бали в них є в пасиві, але до зони Єврокубків тут взагалі рукою подати. Ну а вболівальників Ліверпуля я вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Ліверпуль зараз на першій позиції знаходиться, 12-ту перемогу здобуває і набирає свій 39-й заліковий бал. І таким чином Ліверпуль лідером англійської прем'єр-лізі, більше того, у Ліверпулі ще є гра в запасі. 4 бали переваги над другим Челсі і плюс ще гра в запасі. Найкраща різниця таким чином у Ліверпулі стає забитих та пропущених, плюс 21, і таким чином і одна з найкращих атак в англійській прем'єр-лізі. <laughs> Ось, бачите, Тоттенгема вже 39. Тобто найкраща атака саме Тоттенгема. Ось. В будь-якому випадку Тоттенхем 3, Ліверпуль 6. Дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя. Бережіть себе, мої любі друзі. Всіх болівальників Ліверпуля. Вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Тоттенгема, бажаю вам тільки всього самого найкращого. Усім до побачення, усім нових зустрічей, мої любі друзі.